Сьогодні звучать особливі привітання для українських військовослужбовців, які котрий рік докладають надзусилля, аби врятувати майбутнє нашої держави та нашого народу. Ніхто краще самих військових не розуміє їх думок і прагнень, не усвідомлює випробувань, з якими їм доводиться стикатися, та не знає справжню ціну перемоги. На превеликий жаль, багато хто з оборонців перемоги так і не дочекався, адже повернувся додому на щиті. Аби згадати всіх, хто не пошкодував свого життя заради батьківщини, зранку 1 жовтня рідні загиблих, представники громадськості, міської та районної рад зібралися у парку Свободи. Тут, біля меморіалу захисникам України, присутні вшанували їх пам'ять хвилиною мовчання.
Цей день став для нас дуже важливим. Це той день, коли ми дійсно зі сльозами на очах вітаємо тих, хто зараз боронить кордони нашої держави, хто, незважаючи ні на які труднощі, стає міцнішим, витривалішим. Це день, коли ми підсилюємо наші молитви за наших героїв. Героїв, якими ми невимовно пишаємося. І це той день, коли ми у скорботі схиляємо голови перед тими хлопцями і дівчатами, які своїми життями розрахувалися за незалежність вільної України. У всякому випадку, саме такою вільною і незалежною вони хотіли її бачити.
Присутні висловили свою вдячність героям за їх героїчні вчинки, які не просто демонстрація відваги та звитяги кращих представників нашого народу. Це, перш за все, незламна сила духу українських титанів, які, незважаючи ні на що, боролися зі злом, аби довести всьому світові, що українська нація була, є і буде.
Сьогодні у нас особливий день, День захисників і захисниць України, які боронять нашу територіальну цілісність і незалежність нашої держави. Але також цей день ми пам'ятаємо, віддаємо шану нашим рідним, воїнам світла, які боролися, віддали своє життя за долю України, за наше майбутнє. Герої не вмирають. Слава Україні!
З великою повагою та вдячністю приєднався до вітань кожному, хто бореться за свободу та незалежність України, і очільник Шосткинської громади Микола Нога.
В Україні відзначають День захисника. І я вітаю всіх і в першу чергу вітаю хлопців і дівчат, які знаходяться на фронті, які захищають нашу рідну Україну, які бережуть її, які допомагають завоювати мир нашій Україні. Святом, шановні, вас вітаю!